Всім привіт! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля, і сьогодні ми поговоримо про трилери. Я собі посиділа, подумала, а чому б вам не зібрати декілька прикольних трилерів, які я читала і які мені сподобались у свій час, та не порекомендувати їх прочитати. Тим більше мені здається, що ось зараз ось ця похмуро-осіння пора чи не найкращий час для читання трилерів. Максимальна напруга, якісь хвилювання, довгі осінні вечори, ну, мені здається, все ідеально складається. Тим більше, бачите, в мене тут такий трішечки осінній антураж. Мені подобається жанр трилерів, я з цим жанром спокійно відпочиваю, максимально занурююсь, але завжди щось не так просто обрати, тому що таких книг є безліч і дуже часто вони є одноразовими. Проте навіть на один раз, якщо ви знайдете справді хороший трилер, можна прекрасно провести час. І сьогодні я вирішила обрати шість книг, себто шість трилерів, які хотіла б вам порекомендувати прочитати. Це буде така моя суб'єктивна думка. Деякі з цих книг в мене є взаді, ось тут вони лежать, і ще одну буду показувати за допомогою картинки, оскільки зараз вже немає її на руках. Але про все по порядку, давайте будемо розпочинати. І перший трилер, хоча було б, можливо, і правильно виділяти цілу серію, але я думаю, що цю книгу можна читати абсолютно просто як одиночну, якщо ви там забажаєте потім продовження, ви матимете його, але це ж неймовірний трилер, на мою думку, і Тесс Ґеррітсен та «Хірург». В свій час я прочитала цикл просто, ну як цикл, тобто те, що видано у нас було на той момент, це було десь п'ять книг, здається, років два-три тому. І потім, як виходили в ка ес де нові книги, то я брала і читала їх. До речі, зараз, здається, вийшла ще одна частина, восьма уже. А ось «Хірург», вона є першою початковою, скажімо так, зав'язкою всієї історії і є повноцінною книгою. Себто вона має звичайну арку, є в нас зав'язка, кульмінація, розв'язка, всі ці елементи. Тут ми відразу дізнаємося історію головної героїні, ми дізнаємося, що трапилося з нею, постійно бачимо в напругу якусь і, звісно ж, є фінал, який все ставить на свої місця. Тобто вона справді дуже повноцінна, і якщо ви просто не хочете поринати в цикл, вам вистачить прочитати цю книгу і на цьому все. Детективи Томас Мур та Джейн Ріццолі будуть розгадувати таємницю моторошних вбивств. Повертається такий собі, скажімо, маніяк на арену і починає вбивати жінок. Ця людина, вона скоріше повторює рухи, себто цей маніакальний почерк людини, яка раніше здійснювала певні злочини і Звісно ж, детективи мають здогадатися, що ж це за такий страшний убивця, і буде ще тут історія про жінку, якій вдалося вирватися з рук колишнього маньяка, і вона буде в страшенній небезпеці. Відповідно, ми будемо стежити за тим, як Джейн та Томас будуть намагатися врятувати цю жінку і спіймати хірурга. Я думаю, як ви зрозуміли, це медичний трилер. Тут дуже багато таких нюансів, які стосуються медицини, і якщо ви захочете, то в наступних частинах цих деталей ще буде ставати більше і більше, а також дуже багато жорстокості. Якщо ви щось таке шукали, то це ідеальна книга, тим більше вона така малесенька, за вечір два, максимум три, ви її точно прочитаєте. Наступний трилер, він вже більш психологічний, і він від нашої української авторки. Це «Ідеальність» Юлії Кубай. Можливо, це не настільки популярна книга, хоча я багатьох бачила, що її читали, але тим не менш вона дуже цікава і справді інтригує. Тут мова йтиме про такого собі ідеального чоловіка Андрія, який має все, чудову освіту. Здається, він навчався в Британії, якщо не помиляюся, прекрасну сім'ю, дружину та дітей. Він справді блискучий юрист, і от все в нього в житті, що в нього було, справді фантастичне. Але в один момент цей ідеальний світ починає розсипатися. Його дружина та діти гинуть в автомобільній катастрофі. Звісно, ми бачимо, як чоловік не просто все це переживає. От, і одного разу Андрій дізнається, що, можливо, ось ця автокатастрофа – це була зовсім не випадковість, а сплановане вбивство. І ми будемо далі дізнаватися поступово, крок за кроком, чи справді це було вбивство, чи справді там все підлаштували, чи є ще якісь інші нюанси, набагато глибші, ніж може нам здаватись на перший погляд. І ще цікаво, що кожен розділ цієї книги, я вам зараз покажу, ось, типу, по тексту ми бачимо, як кожен з розділ позначений відсотками. Ну і, звісно, чим далі ми читаємо, відсоток збільшується, і в кінці маємо всі сто відсотків. Так і Андрій вимірює своє життя у відсотках. Тобто, наскільки він ідеальний, наскільки він там ідеально робить певні справи, і там в його в голові щось таке відбувається, і ніби він прораховує ось ці відсотки. Чим вище відсоток в його голові, тим, відповідно, він краще справився з тою чи тою справою. Це теж дуже важливий нюанс в цій історії, і, повірте, за цим справді цікаво спостерігати, бо ж ти не знаєш, куди все це призведе, і для чого взагалі Андрію вираховувати в своїй голові ось ці відсотки. Наступний трилер я прочитала не так давно, здається, влітку читала його, і Можна також його віднести до психологічних. У мене тут, здається, буде таких декілька, ну, щоб ви загалом розуміли. Один, напевно, з улюблених жанрів, тому що завжди цікаво спостерігати, що там в людях сидить, що там в їхніх головах. І ось ця книга – це «Моя чарівна дружина» від Саманти Давнінг. Видавала цю книгу і видає, точніше, видавництво «Віват». Вона дуже красиво оформлена, справді якось так аж інтригує, і, повірте, обкладинка вартує того, що всередині. Не завжди це, звісно, буває, але мені здається, в цієї історії точно все так. У «Моїй чарівній дружині» мова йде також про таку ідеальну сім'ю. Є жінка, чоловік, їхні двоє дітей. Фактично вони, здається, підлітки, їм там орієнтовно там дванадцять-чотирнадцять років. От дивишся на них і розумієш, от реально класна сім'я. От що в них може не так? А може бути не так, тому що ось ця парочка, чоловік і дружина, вони мають специфічне хобі. Ну, в когось хобі там разом ходити на шопінг, їздити десь відпочивати, ходити в гори, що там ще. А в цієї парочки хобі вбивати інших людей, а точніше жінок. От вони просто кайфують від цього, як ми бачимо. Але суть історії в тому не те, як чоловік із дружиною буде це робити, як вони будуть там якимись методами і якимось чином взагалі виловлювати і вбивати жінок, а скоріше те, як вони до цього докотилися, що взагалі призвело їх до такого заняття. Чому саме вбивство, чому саме жінок і ще багато ось цих чому. Як це буде відбиватися на їхніх дітях, тому що, розумієте, як би це не було, як би ви там не приховували, все одно ви ж виховуєте дітей, і це може на них якось відображатись. А тим більше, коли і в чоловіка, і в дружини, і окремо в дітей з'являються свої таємниці. Все це дуже цікаво, дуже інтригує, і, повірте, історія справді ось така, що просто ти читаєш і не очікуєш, куди ж цього разу все повернеться, ну, куди сюжет справді зайде. І мені вона цим дуже сподобалась. Наступна книга, на жаль, мене немає її в папері, але тим не менш це цікавий представник трилерного жанру і книга «Гострі предмети» від Ґіліян Флінн. Я думаю, можливо, ви чули вже про цю авторку. Вона відома насамперед своєю працею «Загублена», здається, так? І фільм є досить відомий, і книга. Я також знайома з цим твором Флінн, але хотілося поговорити трішечки про інший, про менш відомий, менш розпіарений і саме про гострі предмети. Зауважу, що це її дебютний роман. Далі, звісно, вона розписувалася краще, тому можете також сміливо звертати увагу на її тексти, зокрема на ту саму «Загублену». А от «Гострі предмети», ця книга мене вразила насамперед тим, що вона дуже якась така Холодно-моторошна. Я навіть не знаю, як це описати, хоча там такий період був навіть спекотний описаний, але вона ж задушливо холодна, але в тебе ж мурашки пробирають шкіру, тому що те, що ти дізнаєшся крок за кроком, настільки сильно вибиває землю з-під ніг. Я давно вже читала цю книгу, але досі пам'ятаю досить добре її сюжет і власні емоції від неї. Мене добре так мурашило. Мова йтиме про жінку, яка в свій час переїхала в інше місто і повертається у своє рідне містечко для того, щоб написати статтю, якийсь матеріал про події, які відбувалися в її рідному містечку. Вона журналістка, працює в досить таки не такому великому виданні, але ось саме цей сюжет може допомогти розвиватися її кар'єрі і якось почати змінювати її життя. Але сюжет буде непростий, тому що жінка має писати про вбивство двох дівчаток. Ми вже бачимо, що тут багато чого нечистого, багато чого незрозумілого, дуже багато таємниць, але круто, що авторка показує не просто ось ці вбивства, які відбувалися, тобто акцентує увагу не лише на розслідуванні, на тому, як героїня Флінн буде досліджувати якісь матеріали журналістські, якось піднімати ці справи, більше влазити в них, а більш глобально про саме містечко, де мешкала Каміла, головна героїня цієї історії, а й також про її родинні зв'язки з сім'єю. В неї є ще мама і молодша сестра. От і ми будемо спостерігати за тим, що коїться в місті, за тим, як будуть розкриватися ці вбивства, і те, що буде відбуватися в родині Каміли. Я не знаю, мене справді аж кров холоне від того жаху, який авторка змогла змалювати, просто настільки передати. Ну от, я рекомендую просто брати і читати, бо я можу говорити про цю книгу багато, але якщо ви візьмете і прочитаєте, то точно не пожалкуєте. І передостання п'ята книга також буде українського автора, дуже відомого всім, і, можливо, багато з вас уже її читали. Це книга Макса Кідрука і «Зазирни у мої сни». Взагалі, книги Макса Кідрука, принаймні більшість з них, можна віднести до трилерів, і можна сміливо брати їх читати. Саме «Зазирни у мої сни» вона, мені здається, найбільш підходящою і найбільш є жахливою. Ну, в сенсі жахливою не в тому, що вона погано написана, а навпаки, в тому, як вона передає події, які відбуваються в тексті. Кідрук розповідає тут про історію хлопчика Тео, який під час нескладної операції раптово помирає. Точніше, в нього зупиняється серце. Це, я так розумію, була своєрідна клінічна смерть. Лікарям вдається його повернути, ніби все гаразд, потім життя налагоджується, він врятований. Звичний лад в сім'ї Тео повертається на свої місця, все стає гаразд.
Але через деякий час, через ще два роки, батько цього хлопчика розуміє, що щось не те. Ну, тобто, щось трапилося. І з того моменту, коли син пережив ось е, таку страшну подію, він не зовсім повернувся до батьків. Ну і в цей взагалі реальний фізичний світ. Ніби щось з цим хлопчиком повернулося разом. Він бачить дуже дивні, страшні сни, які просто, скажімо так, пожирають цю дитину, які не дають нормально їй існувати. Подобається ця історія за те, що Кідруку дуже класно вдалося змалювати, поєднати, точніше, таку оцю українську реальність із американською. Не хочу спойлерити, ви самі все побачите, зрозумієте, коли почнете читати цю книгу. А також те, як йому вдалося справді моторошно все описати. Тобто уявіть, що справді в хлопчика щось вселяється, щось в його свідомість, і це щось може коїти дуже нехороші речі. І чим далі, тим більше ця напруга наростає, ти не знаєш, що буде далі, куди ж все це призведе, що буде з цими снами, що вони означають і чи вдасться взагалі якось врятувати цього хлопчика. Атмосферно, динамічно і дуже-дуже все так жахливо у цій книзі, тому якраз, мені здається, вона навіть дуже круто підійде на Геловін. Якщо не знаєте, що почитати, варто звернути на цю історію увагу. І остання книга, але точно не остання, яка варта своєї уваги, тому що саме ця історія взагалі настільки сильно мене вразила, вона поставила якусь таку високу планку у жанрі трилерів. Це книга «Мовчазна пацієнта» автора Алекса Майклідіса. Я думаю, ви вже також бачили цю книгу у видавництві «Віват», тим більше вона, здається, зараз набуває знову такого свого хайпу, тому що видавництво буквально нещодавно показали, точніше видали нову книгу Майклідіса «Діви», здається, я не згадаю точно, як вона називається, але мені здається, що «Діви». І більшість почали звертатися ще до цієї історії. І знаєте, я не читала «Діви», але я читала «Мовчазну пацієнтку», і мені хочеться сказати, що дуже шкода, що так мало раніше на неї звертали увагу. І хочеться, щоб зараз люди якось більше приділили увагу цій історії, ну, особливо, коли хочеться щось такого дуже трилерного і поламати собі мізки. Книга розповідає про історію жінки Алісії. Вона художниця, досить щаслива, живе собі прекрасно, але стається такий якийсь неповоротний момент, коли вона вбиває свого чоловіка. Просто так, з нічого всаджує йому декілька куль, І після того починає мовчати. Просто мовчати. Скільки там допитів всього цього не відбувалося, жінка абсолютно не відповідає. Ну, її і не можуть засудити, тому що вона просто мовчить, і ніби все це виглядає, як вона психічно хвора. Справді, ця справа, звичайно, вбивство, воно переростає в таку загадкову якусь історію, таємницю, яку хочеться розв'язати взагалі, розкрити, і щоб суспільство здало правду, але не все так просто. Однак психотерапевт Тео Фабер, він вирішує, що йому може бути під силу справитися з цією проблемою і розкрити таємницю мовчання Алісії. Тому що коли людина мовчить, коли вона починає мовчати після якоїсь такої трагічної події, значить, щось трапилося і не все так добре. І справді можуть бути і психічні зрушення, і, можливо, ще якісь. І все це потрібно розкрити, потрібно копнути набагато глибше, аніж дехто підходить до цієї справи. І ось цей психотерапевт буде намагатися розкрити таємницю цієї жінки. Книга також дуже маленька, мені здається, там сторінок з триста, не більше. Але попри це вона динамічна, вона захоплює і вона просто також може вибити землю з-під ніг в деяких моментах, і мені здається, з нею засумувати просто неможливо. Я ні в якому разі не буду спойлерити м- якісь сюжетні елементи, але, наприклад, просто хочу сказати, що фінал мене просто порвав. Ну, я взагалі не дуже вмію щось вгадувати, там, розуміти, але якщо ви будете уважно читати цю книгу, будете уважно стежити за всіма підказками, які дає автор, ви можете навіть, хоча, можливо, і не здогадаєтесь, не знаю, можете спробувати. Тому зараз скажу, на цю книгу стають звертати більше уваги, я вам також рекомендую спробувати, можливо, вам теж сподобається, і у вас стане ще один улюблений трилер. Ось про такі шість історій я вам сьогодні розповіла. Насправді, трилерів, які я читала, є набагато більше, їх, не знаю, в десятки більше, аніж я вам показала, і є також з них круті, про які теж варто говорити. Можливо, пізніше десь я зроблю якусь другу частину, де розповім ще трішки якихось класних трилерів, але наразі, я думаю, цього достатньо, щоб обрати, що почитати у цей моторошний, химерний, атмосферний сезон. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, аби не прогавити наступні ролики. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, аби допомогти його більше просувати. А ще розповідайте в коментарях, які трилери для вас є улюбленими. От, можливо, є, які ви читали, і вони просто вам настільки сильно запам'ятались, настільки сильно запали в душу. Я буду рада почитати ваші варіанти. А зараз бажаю вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео.